Понад сотні учнів із сімнадцяти регіонів України. Вони змагаються за звання найкращого у фізиці. В Івано-Франківську стартував четвертий етап Всеукраїнської олімпіади. Прикарпаття представляє шестеро школярів дев'ятих-одинадцятих класів. Серед них випускниця місцевого п'ятого ліцею Діана Зазубик. Торік дівчина отримала бронзу на міжнародному турнірі з фізики і тепер сподівається досягнути не менших висот.
Підготовка завжди тривала, тому що завжди відбуваються якісь олімпіади, зокрема з фізики. Це надзвичайно цікаво, надзвичайно велика кількість різноманітних задач. Оскільки дається не так багато задач, всього-навсього п'ять, є велика ймовірність того, що щось ви не будете знати, на чомусь ви провалитесь і так далі. Тому це доволі страшно. Я якось вчуся не переживати на самій олімпіаді, тобто відкласти всі переживання і просто робити максимум всього, що я можу. Найстрашніше за кілька хвилин перед нею, коли ви ще не в знанні, коли так руки трясуться, коли ви ще чекаєте, але ще не знаєте, не можете написати. А найважливіше – це перше, ви дуже швидко читаєте задачі, які вам даються, і далі ви вже трошки видихаєте, тому що розумієте, о, це я можу розглядати, о, тут я можу такі міркування навести.
Попередня всеукраїнська олімпіада з фізики відбулась у Херсоні чотири роки тому. Далі була тривала пауза через карантинні обмеження і велику війну. Проте цього року олімпіаду все-таки вдалося організувати.
Тут зібралися найсильніші представники, тому ми, вони будуть змагатися не тільки в турі теоретичному, а в практичному. Ми їм забезпечили всі умови, звезли обладнання, і тому надіємося, що результати будуть дуже хороші і чесні.
Олімпіада складається з теоретичної частини та експерименту. Протягом тижня її учасники розв'язуватимуть контрольні задачі, які запропонувало журі.
Дуже е, потужне журі. В складі журі чимало докторів наук, само собою кандидати наук, є народний вчитель України, дуже багато заслужених вчителів. Тому я це завжди розказую дітям, щоб вони розуміли, що їх судять не випадкові люди, а ці люди, які тут, то вони мають право на, на те, щоб їх оцінювати.
Наприкінці тижня журі визначить тих, хто найкраще справився із завданнями. Переможці візьмуть участь у міжнародній олімпіаді з фізики. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на вежі.